України. З нами зараз на зв'язку Валерій Романенко, це експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Валерію. Я розумію, що у нас велика війна і насправді багато українців гинуть щодня, але кожна інформація про загибель пілота – це така як особиста трагедія, знову ж таки, сприймається, адже ми розуміємо, що це наша еліта, яка береже наше небо. Павло Іванов, двадцять шість років, це вже говорить про те, що він був досвідченим пілотом.
В нього сто тридцять бойових вилітів на штурмовику Су двадцять п'ять. Я був о, крайній раз у цій бригаді, останній раз був о, у, о, наприкінці вересня двадцять першого року. Тоді вони літали на висоті десять метрів. От, спеціально, да, спеціально біля нас пролетів один літак.
Так це ж...
Ми думали, що з нас фотоапарати познімає. От, я там був з групою журналістів. От, ну, ми там десь пару разів на рік відвідували більшість наших аеродромів, знімали. От, тобто висвітлювали роботу наших повітряних сил і підго-, їх під бойову підготовку. І от е, льотчики цієї бригади от особливо вразили цими польотами на надмалих висотах. Малі висоти – це там п'ятдесят, ну, сто, до, від п'ятдесяти до ста метрів. Вони літали на десяти метрах. От, е, тобто льотчик, який, і взагалі льотчик, який в умовах е, панування російської авіації в прифронтовій зоні, та виконав сто тридцять бойових вилітів, ну там пишуть разом е, з своїми побратимами, але все одно, значить, е, як правило, бойові виліти рахуються на кожного льотчика. Е, людина, яка виконала стільки бойових вилітів, вже за це вона мала отримати Героя України, бо в Радянському Союзі за десять бойових вилітів на штурмовику в сорок першому — сорок другому роках давали звання Героя Радянського Союзу.
Угу. Ну, тобто, в принципі, він і не один раз уже мав отримати звання Героя України, але десять метрів – це просто а, вражає, бо це говорить про дуже високий рівень підготовки, коли на такій висоті летіти. Пане Валерію, але ми розуміємо, а, одна з цих ймовірних причин збиття літака – це те, що було, а, був удар а, керованою зенітною ракетою з наземного комплексу. Це те, що бі бі сі пише, там, посилаючись на інформацію на власні джерела, так, або це С чотириста, або е, класу повітря-повітря Р тридцять сім. А, тут мені цікаво, наскільки далеко вона може летіти і наскільки ймовірне збиття літака якраз цими ракетами.
В даному випадку бі бі сі розшифровується як баба бабі сказала.
Угу.
Розумієте, допоки нема офіційної інформації, вони просто сказали можливі варіанти.
А варіантів можливих навіть три. Там ще й Бук міг знаходитися, да? І Панцир міг знаходитися, четвертий варіант. Да? От. Тобто, чому вважається, що С чотириста? Бо далекобійний комплекс. А на висоті F шістнадцять, на, там вище п'ятдесяти метрів, вони не піднімаються. На такій висоті дальність С чотириста ніяка. Вона просто, він просто не дістане наші літаки на таких відстанях. Ну, можливо, він наблизився трохи ближче. Да? От. Аналогічно Бук. На малій висоті, ну, теж в нього характеристики, ну, далекобійність невисока. Тобто поки що, поки що нічого не виходимо з того, що нічого не відомо. І все, що знатоки в лапках повідомляють, все це лише е, якісь їхні думки, їхні, е, так би мовити, теорії, яким чином.
Ну, вони посилаються на джерела, тобто на джерела тих, ну, ті люди, які, вочевидь, можуть мати якусь інформацію. Ну і бі бі сі – це, зрештою, таке видання, якому, хоча зараз багато видань, є до них питання до того, що вони публікують в світлі геополітичної ситуації, але зрештою, вони посилаються на джерела. Щодо того, що імовірні якраз такі варіанти збиття почули, але мені цікаво, скільки може тривати таке розслідування для того, щоб ми почули якраз офіційну версію того, що трапилося, бо от по загибелі Олексія Меся офіційної інформації досі немає.
Ну, так я тільки-тільки хотів сказати, що там було двадцять шостого серпня і дотепер нічого не відомо.
Угу.
Завершиться війна, тоді будуть якісь висновки робити, тоді щось будуть оприлюднювати. Зараз, якщо це ракета Р тридцять сім, яка у росіян, ну ми її просто не обговорили, я повернувся до неї, ми обговорили зенітні комплекси, в неї дальність до трьохсот кілометрів. Але ви зараз показували літака F шістнадцять з найновішими системами, ну, бортовим, от під крилом, я зараз під, а, значить, на корневому пілоні висить, да, найновіший, найсучасніший європейський а, а, засіб, що входить до комплексу борт, бортового комплексу оборони літака.
Угу.
Да? Плюс до нього ще й найсучасніше американське а, значить, програмне забезпечення, тобто аналіз а, тих частот, на яких працюють російські засоби, а, радіо, російські радіолокатори, як ті, що встановлені на літаках, так і на землі. От, так що е, говорити про те, що зараз, значить, якась хтось там злив інформацію, ну, злив інформацію, так наступного разу в нього, вибачте, не буде ні інформації, ні посади.
А,
А зараз можуть тільки офіційні особи знати якусь інформацію про це.
а,
Да?
ну, пане Валерію, тут мені цікавий момент.
От. Да, зрозуміло, там пишуть, що міжвідомча комісія, да, працювала.
Угу.
Це насторожує, бо, скажімо, нема чого іншим відомствам робити, коли бойова втрата.
От. Але поки що жодна інформація, вона є неофіційною і несерйозною. Це лише припущення людей, чим можна було збити. Да? Ну, зрозуміло, що, наприклад,
Добре, я я почула вашу думку, я почула, е, вона зрозуміла і, і, і доволі чітко промовлена вами. Але, пане Валерію, про те, що ми можемо говорити, якщо порівнювати, наприклад, українську авіацію і російську авіацію, ті самі еф шістнадцять і, наприклад, Су тридцять п'ять, я так розумію, що там Су тридцять п'ять мають перевагу перед еф шістнадцять за рахунок тих самих радарів і відстані, на яку вони працюють.
ну, абсолютно вірно, мені радує, що наші журналісти вже так чітко розуміють ситуацію. Ну, от, хочу вам сказати комплімент. Ну, це, значить, дійсно, у Су тридцять п'ять дальність радару сягає трьохсот кілометрів, але по бомбардувальнику, по величезному літаку.
Дякую. Угу.
У еф шістнадцять, значить, профіль, не профіль, скажімо так, ефективна поверхня відбиття маленька. На такій відстані він її не побачить. І загалом, скажімо так, еф шістнадцять пускають зону бойових дій після того, що наші радари впевняться, що там нема ворожих літаків. Розумієте? Су тридцять п'ять і Міги тридцять один – це теж носії ракет, Су, ракет Р тридцять сім М, далекобійних ракет. Да? Але вони не літають на малих висотах. Росіян це не, для росіян це не потрібно. Вони літають на великих висотах, і їх наша П П О бачить, наші радари їх бачать. Тому що сталося, чи збили, чи це якась втрата, інша причина втрати, це треба ще дочекатися офіційної інформації. Росіяни, якби вони реально збили, вони б вже дзвонили у всі дзвони, вони мовчать.
Ну, танці з бубнами були б сто відсотків в усіх так.
Навіть їхній файтер-бомбер, який знає все наперед, да, навіть те, що не сталося, і той мовчить, я вчитав його вчора ввечері.